Юрій Лисак у колишньому військовий і стояв на обороні Луганщини. Повернувшись з передової, чоловік, як і більшість воїнів, потребував реабілітації. За допомогою психолога він знайшов для себе заспокійливе у мистецтві, а саме у роботі з деревом.
Я лежав теж в госпіталі, в, і я там познайомився з Романом Діденко, досить цікавий психолог. І е, спілкуючись з ним, ми вийшли на те, що починати треба якусь арт-терапію. Тобто арт може бути будь-який. Я спробував займатися деревом. Тобто я сам почав з цього. Дерево – це живий матеріал.
Чоловік обладнав невелику майстерню у себе в будинку. Згодом влаштовував різні проєкти, фестиваль «Військовий сувенір» та ось нарешті відкрив власну майстерню для реабілітації військових, ідею якої плекав впродовж двох років.
Тобто, щоб сюди могли прийти ветерани, навчитися, спробувати навчитися щось робити руками. Це не столярна майстерня, це майстерня крафтових виробів. Тобто тут люди будуть займатися дрібною моторикою рук. Тобто вирізати, щось робити. І тут немає дорогого матеріалу. Тут, як правило, матеріал – це те, що під ногами валяється, те, що люди, як правило, викидають на мотлох, на мусор, на дровники, там ще кудись. А ми це намагаємося використати, використати фантазію людей, художню фантазію. Тобто це свого роду арт-терапія.
Аби реалізувати цю ідею, чоловік вирішив взяти участь у гранті. Допомагала йому у цьому агенція розвитку міста, яка взяла на себе підготовку документів та заяв.
Ми одразу взялися допомагати підготувати цей проект.
І ось за пару місяців ми тут своїми силами зробили ремонт, провели обладнання.
Ми, відверто кажучи, ми, ми просто маємо більше досвіду працювати із грантовим фінансуванням, тому що ми працюємо із різними донорами, розуміємо правила і вимоги, які є в донорів по підготовці різних проектних заявок.
До речі, я хотів би подякувати Олександру Рабіновичу, який нам купив цю електропроводку фактично всю. От. Громадська організація «Військовий сувенір».
І тому ми спільно з Юрієм підготували і саму заявку, і далі працювали в команді на ветеран, ветеран Двіж.
Значить, я голова громадської організації, і в мене є тут три партнери, які Олександр Димов, от, це який фактично привіз, він виграв ветеран двіж один нуль.
Це був такий захід, упродовж кількох днів ми працювали над детальним обґрунтуванням самої ідеї, описом концепції і презентували це. Такий був пітчинг із іншими ветеранськими ініціативами із всієї України.
Громадська організація «Військовий сувенір».
І нам дуже приємно, що ми потрапили там, якщо не помиляюся, в п'ятірку кращих ініціатив.
Однак повномасштабне вторгнення повпливало і на реалізацію ідеї з майстернею. Замість обіцяної суми в кілька тисяч доларів було отримано трохи більше ста тисяч гривень. Та за ці кошти і було закуплено обладнання майстерні, де відтепер ветерани та військові зможуть робити різні вироби з дерева.
Саме просте із того, що можна робити, це з обрізків матеріалу годинники. Значить, це найпростіші речі. Далі є токар, токарний станочок, можна витачувати, можна зробити такі речі. Значить, Це я робив для фронту окопні свічки. Вони досить зручні, ними досить зручно було використовувати їх на фронті. Зроблено їх декілька сотень, передано хлопцям. Можна робити іграшки, просто дитячі, банальні, прості іграшки, без всякої заморочки.
Навчатимуть військових робити такі речі декілька людей, зокрема і сам Юрій. На відкриття майстерні завітали колеги та друзі колишнього військового. Говорять, дуже раді, що мрія Юрія нарешті здійснилася, бо ж вона має важливе значення.
Те, що він дійсно тут зробив для людей, для того, щоб можна було духовно і морально відпочити, щоб люди могли відволіктися від е, всіх цих проблем, які існують у нас на сьогоднішній день, ви розумієте. І той труд, який він вкладає тут, він завжди достоїн тої оцінки, як позитивна, яка дає можливість людям відчувати себе після бойових дій в нормальному житті, в нормальному середовищі.
Працюватиме майстерня два-три рази на тиждень групами по п'ять-сім чоловік. Головне правило – лише мистецтво. Знайти інформацію про роботу та записатися можна в інтернеті.
Або є група «Військовий сувенір», це громадська організація «Військовий сувенір» на Фейсбуці. Або вироби з дерева, тобто власник групи я, Юрій Лисак, або до мене особисто по номеру телефону. Я, я запрошую всіх ветеранів, інвалідів. Приходьте, пробуйте свої сили, пробуйте зробити що-небудь. От, тут вас чекають.
Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал Ск один.